Друзі, всім привіт! У нас зараз зима та і зимівля бджолиних сімей йде повним ходом, в розгарі, так би мовити. Ми знаходимося у Львівській області, у нас зараз мінус чотири десь градуси морозу. Та й взагалі в нас така особливість є, що відколи впав перший сніг, почалися морози, у нас ще не було відтепелі. Так як зараз в центральній Україні
третє грудня, плюс десять градусів, Дніпропетровська область.
є таке, що там є дванадцять градусів тепла і бджілки вже облетілися, у нас такого ще цієї зими не було. Це і плюс, і мінус, та й по суті добре, того що стандартна температура, клуб завжди в, бджоли завжди в клубі і не розпадаються. А зараз я б хотів би з вами поділитися своїми такими спостереженнями, котрі я бачу в ході зимівлі починають з'являтися. Е, насправді для мене новим, і одразу ж буду з вами ділитися найцікавішим, те, що я відкрив для себе синичок, такі класні пташечки. Насправді минулоріч я не, по, не, не звертав увагу на їхню активність, а зараз прямо таки, як бачите, є сліди біля всіх вуликів. В нас ж днища сітчасті, і вони собі витягують бджілок з днищ і харчуються ними. Е, і як мірою того, щоб цього позбутися, я найближчим часом буду, напевно, дивитися за сіткою світлозатіняючою для теплиць і буду накривати вулики, щоб цього запобігти цьому. Так як ми зимуємо на відкритому дні, так як я вже говорив, на сітчастому, ми їх не закриваємо, тому що вентиляція у вуликах організована таким чином, що днище у нас відкрите, верх у нас в плівці. І так бджілки у нас зимують. І конденсату поки що я не бачив. Клуби є, до речі, одразу ж скажу, бджілки в нас досить такі слабенькі, сім'ї є несильними, дві-три рамочки є, там подекуди чотири-п'ять. Але що є нормальним, адже минулі роки бджілки в мене в таких кількостях зимували і нормально розвивалися навесні. Дай Бог, і цьогоріч так само відбудеться. Того зараз сильно не дивуйтеся, коли ми підемо зараз подивимося в гнізда, а там ви побачите, ну, просто дуже маленькі сім'ї. Ну, у нас так бджілки зимують, така в нас природа бджолиних сімей взимку. Що дуже важливо, зроблю акцент на цьому трикутничку щастя пасічника. Рецептом успіху, так би мовити, зимівлі є попередня була підготовка, тобто було важливо було зробити акцент на тому, щоб обробити бджіл від кліща. Також важливо було загодувати бджіл або ж залишити їм меду, того що як з кліщем, так і без меду вони не перезимують. А от зараз річ, яка, за якою важливо дуже слідкувати, це є вентиляція у вулику, запобігати протягам і запобігати сирості у вулику, утворюванню конденсату.
Тому що це буде призводити до того, що в рамки почнуть пліснявіти, надмірна волога буде шкодити бджолам, пліснява, і вони просто загинуть і не, до, не, до, не перезимують. Був у мене такий досвід, я якось закрив днище, зверху утеплив їх, стояли вони в мене, напевне, в сирості, і також бджілки, ну, посипалися, вони не змогли перезимувати. Зараз вони у мене всі, зараз, як бачите, на відкритих днищах і так і зимують. Це є як один, як один з варіантів зимівлі. Насправді дуже таки добрим <laughs> буде варіант, якщо ви закриваєте днище, у вас сітчате, сітчате днище, але воно закрите, відкрите зовсім на трішечки, або ж просто у вас відкритий льоточок, і зверху у вас є за заставною частина вентиляції відкритою, якщо ви зимуєте в таких вуликах, як в мене. Це є теж дуже гарний варіант, але тут потрібно використовувати або холстик, або дашок, який є в комплекті, яких я не використовую. Ну, в міру того, що в міру економії, так би мовити. Добре, друзі, а ми будемо дивитися сім'ї і подивимося, як вони себе зараз почувають взимку. Ось як екземпляр показовий, тут є одна з сильних сімей. Не дивуйтеся на її слабкість. Так, це у нас, я рахую, що це досить таки сильна сім'я, тому що в неї є тут, тут є, бачите, вуличка біля заставної, тут є друга, третя, четверта і п'ята вуличка, в ній є теж бджілки. На жаль, камера так не передасть цього. Також у ній є бджілки зверху, як так, якщо подивитися. Так, камера, на жаль, не передає, але в ній є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок, а тут уже так не дуже. І все, бджілки так от собі зимують. Гарна сім'я. Як бачите, снігу на дашках є дуже багато. От я щойно відкрив цю сімейку, я закрив. Хоп, закрив. Е, що цікаво, дуже класно зимують вони на отаких от е, низьких дашках, там немає плівки, вони собі сидять доверху, їм там тепленько, конденсату там також немає. Дуже добре. Е, бачите, тяжко мені знімати ці всі дашки, зараз я цього робити не буду. У нас наступного тижня буде трошки потепління і можна буде заглянути до них. А зараз, ну, немає чого цього робити. Е, ось, бачите, якийсь легенький такий підпір, але це очевидно того, що я їх зараз відкрив.
Так само сімейка у нас є з краю. Має, на жаль, ви не побачите, але є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так само шість вулочок. Гарна невеличка сім'я. Бачите, бджілки зараз дуже стають активними через те, що їх рухаєш. Але достатньо того, що їх рухають синички. Краще до них зараз не лізти і закривати вулики. Вулики у нас полістирольні зараз дуже присипані снігом, в них важко буде залізти. Ми спробуємо одним оком заглянути в наш вулик лежак, акуратненько, щоб не потурбувати бджіл. У них тут вони сидять з краю. Так, під передньою стіночкою тут буквально дві вулочки. Але добре, що сидять з краю, з боку заставної дошки між двома сім'ями, адже вони зможуть гріти одне одного. Але бджілки є, у нас є тут один, два, три вулочки. Тепла не виділяють. Щось таке легеньке є. Так ми їх і залишимо в спокої. Адже, ну, варто до них не лізти, друзі. Тільки якщо вам, ну, дуже цікаво, помираєте від цікавості, тоді можна залізти, подивитися до них. Але це не варто робити, адже це зайва, зайва енергія, витрачання зайвої енергії для бджолиних сімей. Ми зараз глянемо, як сидить ця сім'я. О, тут бджілки, бачите, лазять зверху. Вони активні, вочевидь, через те, що я відкривав е, вулик, змітав зверху сніг, щоб відкрити його. Бджілки тут є один, два, три вулочки. І спробуємо відкрити, подивитися. Ага, окей. Окей. Так, якщо здалека чути, як гудять. Коли бджілки так гудять взимку, це може бути признаком того, що в них немає матки, але так як ми їх зараз дуже десь таки порухали, адже дерево прополіс, коли його віддираєш, воно трошки робить вібрацію по вулику, і це приносить дискомфорт бджолам, тому краще до них менше, поменше лізти, щоб весь прикинути снігом. Бачите, досить таки важкий, чуть не перевернувся сам вулик. Друзі, що з того, що я бачив, зимівля у нас іде цілком нормальними темпами, бджілки гарно сидять. Трошки їх трішки турбують синиці, це, я б сказав, досить таки проблема. І варто буде купити сітку і точно їх накрити нею. Я не накриваю зверху темною клейонкою, тому що бджілки сидять в теплих вуликах, і волога в них не попадає, вентиляція в них організована нормальним чином, тому потрібно виключно сіточка для того, щоб їх не їли синички. А до речі, на рахунок дятлів багато питань виникає, як дятли зживаються з такими вуликами, як у мене.
Е, вони зживаються, вочевидь, в когось історії є плачевні, але в нас тут дятлів е, я не помічав. Як мінімум, дірок у вуликах я точно не помічав. Дятли в нас деколи зустрічаються, але вони, напевно, сидять десь в більш лісистих місцях, але не в нас. Друзі, якщо у вас будуть виникати якісь запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях. І якщо ви додивились до цього моменту, хочу саме цих глядачів запитати. Є в мене ідея зробити стрім на Ютубі, щоб повідповідати на ваші запитання, якщо у вас є там по цих вуликах, які я використовую, початківців на рахунок зимівлі, підгодівлі, кочівлі і всяких речей, які роблять пасічники, але про це важко у нас, до речі, зараз дізнатися, про як займатися пасічництвом, де що взяти, де як реалізувати і так далі. Дуже багато питань є, а інформації досить мало, в Ютубі вона все дуже розтягнута. Тому, якщо у вас будуть якісь запитання, е, якщо ви можете написати їх під цим роликом, і на цьому стрімі я їх постараюсь на них відповісти. Тому, друзі, дякую вам за увагу і до нових зустрічей.